Чоловік, який для вас є сексуальним, він емоційний, він енергійний. І що він хоче вам сказати? Що він знає? Він каже, я знаю, що тепер мені треба робити. Я знаю, як я буду діяти. Я прийняв рішення, і мені все рівно який буде результат. Так, він каже, я знаю, що зараз я в обмеженнях з тобою, що до спілкування і бачення король Пентаклів. Але він каже: Я хочу бути для тебе стабільним, надійним або у когось тут він каже вам, що я знаю, що у тебе є стабільні надійні відносини. Тут є дівчата, які в відносинах, і він теж вам хоче війти в відносини. А у тих, у кого немає, то він каже: Я, ну, я хочу для тебе стати стабільним і надійним, ну, навіть у когось пропонувати брак. Так, і аркан помірності, причому він каже, що я це хотів довгий час, але ніяк не мог прийняти це рішення. Але по аркану помірності нарешті, в моїй голові все це обріло певну форму. І тепер я впевнений, тут дівчата, він довго прийняв тут рішення, тут ви могли його знати давно, і він тільки зараз це зрозумів по Аркану помірність. Так, він каже: Я нарешті став людиною, у якої є гроші, яка сама себе може забезпечити, і я хочу тебе утримати, тому що ти мій скарб. Таку, як ти, не можна втрачати. Тут я добавлю, сонечки свого трішечки перцю. Майте на увазі, що він таки вас хоче утримати, але не для того, щоб зробити вас щасливою, хоча можливо і так. Ану, карти, підкажіть. Ні, взаємне кохання є 100%. Але майте на увазі, що він ще й розуміє, що таку дівчину, як ви, просто уведуть, заберуть, украдуть. Ну а хто ж віздасть таку дівчину? Так, він каже, зараз працюю багато, заробляю гроші. Верховна жриця. І я хочу розібратися в своєму внутрішньому стані, тому що я пережив дуже десятку мечів, багато страждань. Це реально так, дівчата, десятка мечів це такі переживання. Це коли, начебто, в тебе вонзили 10 мечів і їх прокручують. І що ж ти зрозумів, пуста карта? Так і що ж ти розумів? Зрозумів. Я зрозумів, що в наших відносинах був якийсь третій фактор. І я зрозумів, що ти вкладалася в ці відносини і очікувала.